Два роки майбутні офіцери запасу Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка одночасно засвоювали навчальну програму та військову майстерність. Успішно завершивши навчальний збір, контрольний військовий іспит, хлопці демонструють, чого навчилися вже своїм близьким та керівництву університету. І урочисто складають клятву на вірність українському народу.
В цей важкий для нашої країни час бійці української армії зі зброєю в руках відстоюють цілісність і незалежність України, право на мирне та щасливе майбутнє. Тому слова армійської клятви нехай надихають вас на мужність, подальший професійний вишкіл, слугують стимулом гідності, гідно нести високе звання офіцера Збройних сил України.
Наші хлопці, наші курсанти сьогодні, даючи присягу, чітко розуміли, що армія у нас повинна бути як і в мирний час, так і в військовий. Саме головне – патріотичний дух, саме головне – професіоналізм, саме головне – чітко знати свої функції і свої зобов'язання, мати хорошу екіпіровку. Я думаю, ми дуже швидко переможемо нашого ворога.
Традиційне шикування курсантів на плацу, показові виступи з рукопашного бою, демонстрація прийомів нападу й самозахисту і святковий марш. А на завершення урочистостей ректорат технічного університету передав адресну допомогу військовослужбовцям третього територіального вузла урядового Держспецзв'язку міста Миргород, що наразі виконує завдання в зоні АТО. Міський голова Миргорода висловив слова вдячності за увагу ректорату Полтавського національного технічного університету до потреб військовослужбовців.
У нас, крім того, що дві військові частини, які постійно проводять там операції, це військова частина зв'язку і військова частина льотчиків. Це однозначно, ми фактично кожен день ці операції проводяться.